Ви отримуєте дуже чудовий подаруночок від німецької компанії. Німецької компанії LR Health and Beauty Systems. Компанія вже з 30-літнім досвідом роботи на європейському ринку і на ринку України. І сьогодні одна з вас стане щасливицею вибрати для себе дуже хороший парфум класу люкс і делюкс. Ви, хто станете переможцем, собі самостійно потім в кінці виберете той аромат, який вам найбільше сподобається.
Так, а зараз довгожданий момент. Лотерейка. А, хто дарує той витягує?
А потім помідори є сьогодні?
Нема.
Вам вже з'їли.
Меню помідорів нема.
Є риба, є риба.
Мішаємо, мішаємо.
Там що імена,
Якщо що, там країна.
там країни. Читайте зараз свою країну добре.
Згадуйте, кого, яка країна.
Трам, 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 там.
Себе зараз. А де? А де? Інтрига.
Собі.
Всі себе.
О, це би було. Трам, тарарам, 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 тарарам.
Чи ви Туреччину не включали?
Є.
Так, прошу читати.
Найкобук.
Так, Дуран.
О!
Дуран, Дуран.
Індія. Там така холодрига. В кого? В кого? В кого?
Кого, кого? Холодрига, покричала.
Руки, руки, в кого холодрига зараз?
Ну, в Індії теж іноді буває холодно.
Сезон дождей. Лапландія.
Ну що? Ні, Норвегія.
Норвегія. А є у нас Лапландія хіба?
Є.
Остання буква А.
Антарктида?
Сідай. Перша теж А.
Антарктида?
Америка.
Аргентина!
Аргентина.
А при чому тут мороз?
А при чому мороз?
А, все.
Новий рік в Аргентині є?
Ну є.
Де наша Аргентина?
Є.
Сюди!
О!
Календарик.
Аргентина, я не там не придумала. Аргентина.
Аргентина.
Що робити?
Нюхати, нюхати. Нюхайте.
Ай,
Нюхайте, вибирайте собі приз.
Пахне.
Все, опа, все, я пішла додому.
Все, понюхала, закривайте.
Бери всі. Мені трьохлітрову банку. А, то вибирати? Вибирати.
Ні, ну то вибирати не так швидко.
Пізніше, пізніше вибирати.
Так, пізніше. Я йду додому, каже.
Та люби, я виберу, та й все.
Ні, ні, любий не треба.
По аромату тобі сподобається.